Рівнозначно, рівномірно. Після легкого постукування по стінці різко посилюється і потім так само плавно стихає, без ніяких там подразнень одиноких бджіл. Значить, звук хворого на, хворий на нозематоз сім'ї хворого. Приблизно через кожні три-п'ять секунд чути звук крику окремих бджіл. Тобто це не... Ви чуєте, там жужить і десь там жужж, там якась як ото одна-дві бджоли десь ближче підійшли і починають жужжати сильніше. Тобто такі відірвані окремі ці звуки. Звук постійного крику. Тобто одна сім'я звук на одному рівні, а там весь час на такому рівні, як ви ту стукнули були. Тобто посилено жужжать. Значить, е, можливо, ну, гнильцеві захворювання, то, то така справа. Значить, можливо, тут ситуація така. Сім'я без матки може бути. За зиму матка зникла. Значить, ця сім'я знаходиться, е, ну, з нею вони в підвищеному такому стані збудження, більше їдять корму, і от може бути причиною це. Може бути причиною те, що миша в гнізді знаходиться, вона там лазить, їх дратує. Тобто вони весь час уже жужжать в цьому. Е, значить, звук постійної сили недружнього характеру. Значить, різні отакі відірвані звуки говорять про те, що і, і матки нема, ну багато цих факторів, ну, в принципі. Звук підвищений при постуканні дуже повільно е, стихає. Тобто стукнули, і вони не так, як в першому випадку, як дружно піднявся цей звук пару секунд, три-п'ять секунд, і він стихли назад. А тут як ви стукнули, вони як почали жужжать, так і жужжать, жужжать, жужжать. Значить, говорить про те, що можливо мало корму. Ну і ще варто тут сказати ще про один тип звуку, коли уже те жужжання нагадує таке, як шелестіння, як сухе листя. Це говорить про те, що вже вони весь корм з'їли і осталося їм жити <laughs> останні дні фактично. Тому тут екстрена потрібна допомога. Значить, це все можна прослуховувати епіскопами, трубочками і все таке інше, але не завжди можна точно проаналізувати. Нічого страшного немає, коли ми зробимо так, як ми вчора робили. Відкрили, побачили, що там безпосередньо робиться, де там клуб знаходиться. І це для недосвідченого пасічника ще краще, ну, стане більш зрозуміліше, що там відбувається в тому гнізді. Звичайно, що коли ми слухаємо, то потрібно тихенько проходити, не турбувати їх перед цим.
А це можна?
Ну, якщо потрібно, назад.
Можна трохи? Да.
Якщо потрібно, значить що ми вживаємо заходів для того, щоб сім'ям допомогти. Ну, якщо немає матки, ми можемо тільки по звуку припускати, вроді й корм є, а вони щось жужжать не так, як потрібно. Ось, значить, можливо, немає матки, але це все діло, це все виясниться лише після обльоту, коли пасічник зможе, матиме можливість при оглянути сім'ю, чи є там розплід, чи немає. Якщо, якщо розплоду не буде, немає запасних маток у нуклеусах або таких маленьких відводках, значить, звичайно, що цю сім'ю треба буде щось з нею робити. Як це робити? При розгляді ці весняні роботи це все буде розказано, як правильно об'єднати, як визначити, що там ситуація, коли вже будемо говорити. Ну, я не буду зупинятися на тому якось, да? Тобто ми робимо допомогу, ми вже це знаємо, проходили, я думаю, вам це зрозуміло. Які є питання? От по, по цьому, що зараз може відбуватися на пасіці і, і як це проконтролювати, як зимувати саме конкретно, да. Дивіться, щоб у вас не виникало питань, як же ж їх підготувати до зими.
Скажіть, будь ласка,
Підготувати до зими. Значить, це в нас буде трошки далі. Це. Зараз от цей момент сьогоднішній, а ці всі нюанси, які рамки, все таке інше, я вам не можу зараз розказати, того що ви ще особливо не знаєте взагалі про те, які вони бувають, ну, взагалі, да? Там та суш і все таке інше. Тобто треба, ви ще ж не знайомились з гніздом там, по біології. Що таке гніздо, там, ну, більш це, тому з точки зору біології трошки повніше.
Они этот канди съедают или переносят в гнездо?
Ні, з'їдають, вони його не, не складають.
Уже не носят.
От, наприклад, якщо я положив рамку з меду, то той мед вони переносять. Переносять його, складають туди нижче. Бо, як ви бачили, декілька днів вона вже порожня. Це ж не значить, що вони його з'їли. Вони його просто перенесли і все.
То есть канди, если уже нет, много канди, не ждем, не думаем, что это принести.
Да, да, да. Дивимося. Можливо, там кусочок залишився, ви можете там полапати. Він часто буває так, що пересихає. Засихає. Бажано перед цим, ну, коли ви ложите канді, от візьміть кусок білої бумаги на дно, так засуньте. Ви будете бачити, по-перше, в процесі, можливо, ви це канді зробили чи придбали, воно потекло. І ви е, листочок подивилися, попадало воно там рідке. Значить, вчасно зупинити цю ситуацію, забрати це канді, наприклад, тому що багато бджіл залипає в ньому і туди на дно падає. По-друге, можливо, це канді Ви витягуєте цей листочок і побачите, що дуже багато якби цукру білого. Значить, що вже воно пересохло, вони його вже взяти, спожити не можуть, вони його просто гризуть і воно це сипеться, цей цукор вже твердий кусок. Значить, знову ж таки його можна взяти трошки або додати водички теплої, ну і позбирати ці засохлі куски. І знову замісити по-новому. І більш вологіше його зробити, і знову можна дати або нові куски. Ну, краще, коли воно запаковане в поліетилен, можна його, дехто робить, просто зробили цю, це тісто і в бумагу, в бумазі його отворили. Пробили і ложать в бумазі. Ну, в бумазі воно швидше засихає, да. В марлі, в марлі теж, якщо ложимо в марлі, значить, ну, вроді їм зручніше брати, воно не так буде там випадати кусками, якби. Але маєте на увазі, що зверху бажано його ще прикривати якби просто кусочком пленочки. Те, щоб воно швидко не засохло. І не треба великі куски ложити, більше кілограма, тому що в будь-якому випадку, поки вони його з'їдять, то воно засохне. Тому там грам шістсот вісімсот, от такі оптимальні дози, і ложити в середньому два тижні. Ми якби спимо спокійно на рахунок того, що сім'ї є що, чим харчуватися.
А скажіть, будь ласка, якщо ми зараз е, з'ясували, що там от е, на, нозематоз, от е, ду- другий пункт, е, це сигнал пасічнику, треба негайно вжити заходи. Які заходи зараз можна вживати?
Та ніяких ви заходів не в...
Чекати весни?
<laughs> Да, не зробите. Значить, дійсно, нозематоз може бути коли? Скажімо, ну, спричинити те, скажімо, це опоношення просто неякісними кормами. Чи там було багато падевого меду, чи навіть і не падевий мед, а гречаний мед залишили. Повністю гречаний мед, не розбавляли його там цукром, сиропом, мається на увазі, не поповнювали. Те саме буде ефект. Часто, коли довго бджоли не вилітають, можна побачити слабкіші сім'ї, які на одиницю маси за зиму вони з'їли більше того меду, значить, що в них кишечник більше порівняно із сильнішими сім'ями наповнений. Вони просто-напросто, да, оце жужжання таке. І зазвичай, коли там уже нозематоз, то там не тільки по слуху ми определяємо, а ми бачимо, що льоточок і біля льотка, всередині льотка є сліди опоношення. Вони вже стараються вилізти, незважаючи на те, що ще холодно, вони вилазять в льоток і опоношуються. І видно біля льотка сліди опоношення. І тоді ви вже сто відсотків знаєте, що така ситуація. Ну, що робити, можна сказати про те в літературі прочитати, що є так звані способи е, раннього обльоту, організації раннього обльоту. Але мені важко уявляється практично, як це зробити. Це занести бджіл у теплу кімнату, прогріти, щоб вони в кімнаті облетілися. <laughs> Якщо ви готові експериментувати, да, можете спробувати.
Я не знаю.
Але, в принципі, Ми можемо побачити, звичайно, що така сім'я на практиці слабенька, може й загинути, а більш середня, якщо є ознаки опоношення, ну, будемо молитися, щоб швидше настала тепла погода і вони облетілися. Після того, коли вони облетілися, якщо є певні препарати, які варто згодувати із цукровим сиропом, щоб їхню, їхній організм трошки очистити, да? Щоб краще пішло нарощування. Ну, а потім, звичайно, що треба, вони ослабли, або підсилюємо, або об'єднуємо, або забезпечуємо нормальними кормами і гарно утеплюємо там по ситуації, що, що в нас залишилось там. Тому просто по звуку сім'ю нозематозну вона буде видно і без звуку.
А що, зимою препарати нельзя давати?
Немає доцільності їх зимою давати.
Вони ж нічого не їдять.
Все равно даже не раритета, просто как препарат.
У мене таке питання. Ну, це я живу там, у мене, да, п'ятнадцять соток і сусідній двір, так, і наступний. Ну так, не дуже близько, ну метрів так двадцять-тридцять до вуликів німецькі овчарки. І так частенько вони ночі гавкають. От впливає це якось чи ні?
Нічого, настане сезон, якщо буде частенько гавкати, то може і не гавкати взагалі, бджоли розберуться.
Ні, просто переживаю, хожу там трошки сніжками по їм кидаю.
Пчелы их успокоят.
То вони гавкають.
Ні, звичайно, що це гавкання, да, воно може відобразитися на тому, ви навіть можете послухати, коли як бджоли от по... прослухати їх, да? Як вони, скажімо, там у спокійному стані знаходяться. І от коли от там оцей пішов гавкіт, ви просто підіть і послухайте, чи відрізняється, чи ні, як вони реагують на то. От вам буде, ви для себе зрозумієте, чи для них, якщо це вони це, на це реагують, значить що обов'язково буде підвищений гул, будуть сильніше густи.
Лучше на ковбасу кидати.
Это товарищ возле аэропорта находится вулик. Так что ничего страшного.
Догавкаються.
На что это реагирует? Это
Я кажу, що